Всім привіт, друзі! Ви знову на каналі. Сьогодні прийшов на риболовлю на окуня, на ультралайтик свій. Давно вже не лапав на ультралайт. Е, вже в нас осінь. Осінь, по ідеї, це е, ну, для окуня і для щуки. Недавно тут е, злапали щуку на мостику. Я тягав е, крупних окунів. Ну, подивимося, що я сьогодні злапаю чи не злапаю. Так, друзі, розпочати я вирішив з е, такої приманочки від... Я забув, як називається бренд, але така маленька приманочка, вона мені недавно зробила рибалочку, тому що вона дуже хорошо працює і по крупному, і по маленькому окуню. Ну, подивимося, що вона мені дасть або не дасть сьогодні. Вага чотири. Оп, друзі, блін, була гарна перша покльовка. Дубасить цей окунець маленький, такий ой приблизно. Дуб... Ух ти ж, йолки-палки. Оп, друзі, є перший. О, та ти що? Оце дитячий садочок, звісно. Друзі. Просто дивіться на цього трофея. Ну, звісно, прима... яка приманка, такий трофей. О, друзі, риба вообще холодна дуже. Яка приманка, такий трофей, звісно, але все одно перша риба, друзі. Першу рибу завжди відпускаємо. Так, так, друзі, на судачка схожий, звісно. Все. Відпускаємо. Ось яка риба довбанить, виходить, тому що, ну, ці незрозумілі покльовки саме такого окуня. Ух ти ж, йолки-палки. Оце подача, звісно. Оп, оп, друзі. Другий, другий трофей, друзі. Я не знаю, як я кручу катушку при такому окуні, думаю, що він так впирається. Так впирається, друзі, ж це жесть. О, друзі, окунь пасивний. На нього. А ні, це не піявка. Ось така от, такий от окушарик, приманочка така маленька, чи півтора, чи один дюйм. Ну, в принципі, яка приманка, такий окунь. Але другий за сьогодні це не може не радувати. А вага саме цікаве, то що вага чотири грами, ну, от його взагалі не смущає, я так поняв, такого окуня, то що вага чотири грама, ще й плюс карабінчик. Ну, карабінчик, звісно, три нулика, самий маленький, але, ну, все одно.
Оп, оп. Так, другий. Ой, третій. Третій окунець. Але це вже, походу, самий крупніший за сьогодні. Такий от окунь. О, ось який. Білий. Літом вони були такі більш темні, а зараз вони більш світлі. Добрав прямо під самим берегом, може метрів, метрах в чотирьох від берега взяв. Оп, та йолки-палки. Оце подача, звісно. Під берегом плотвичка пригає, а на глибині стоїть окунь. Я, кстати, замітив, то, що в мене майже всі покльовки були на каналі. Тобто, друзі, хто не знає, е, десь посеред цього мостика, от іде мостик, і от десь посередині, і тако е, до Гаєвського йде канал. І от майже всі покльовки, ну, окрім одної, були саме з канала. Тобто ось я опускаю на дно, от в мене вже якась була покльовочка. Опустив на дно, тягнув, і от мене от там були всі, майже всі покльовочки. Так, друзі, є риба, є окунець невеликий. То сьогодні... А, ні, друзі, великий достатньо. То сьогодні самий найбільший. Отакий от. О, відвалився прямо в руці. Такий от окушарик. Ну, невеликий, не знаю, десь може грамів п'ятдесят, якщо не менше. Брюхо таке набите, походу якусь плотвичку вже схавав. Такий от окунчик. Так, друзі, окушарик. А, не, не зійшов, не зійшов. Друзі, знову живець. Знову живець. Такий ой. Знову такий ось живчик клюнув. один і шість чи один і п'ять дюймів приманочка. І от як його голова майже по розмірам. Такий ось, такий от окунець, навіть, навіть покльовку єле-єле почув. Отакий от. Так, друзі, мого другого окушарик. Оба! Ну, він сьогодні щось трошки побільше окунів ловить, да? Такий от окунець. Ну, грамів сто п'ятдесят, наверное. Ну, не, ну, не сто п'ятдесят, но грамів сто, наверное, є. Такий от окушарик. У мене поки що тільки мікроби якісь клюють. Так. Такий от окушарик. Оп. Так, друзі, у мене знову окушарик. Оп, оп. От як впирається, друзі, як впирається. Та на ультралайтову снасть, то це вообще отдельный вид искусства. О, такий от окушарик.
Оп. Пливи. Так, друзі, окунь. Окушарик невеличкий, друзі. Невеличкий окунь. На віброхвостик поставив, значить, віброхвост. Е, щось подьоргав, подьоргав і клюнув такий от, ну, походу, з ікрою чи що там. Ну, як пузо якесь набите. На офсетничок, така от резинка Lucky John, якась там Тіога или Тоїга, я не пам'ятаю. Ну, коротше, такий от окушарик. Відпускаю. Так, друзі, ну, посидів ще пару годинок, покидав. Щось нічого воно не клюнуло. Е, кидав я на все, що в мене є. І на силікон, і на вертушечки пару раз попробував покидати. Тут пригає під берегом щука. Е, то я думаю, то, що це через щуку. Тому, друзі, ставте лайки, підписуйтесь. Оп, щось дьорнуло. Всім удачі, всім. Підписуйтесь на мій телеграм-канал. Всім удачі, всім пока.